Сьогодні День безпечного інтернету. Це день ще одна нагода наголосити, що безпека у всесвітній мережі – це наша спільна мета, і саме ми, користувачі, відповідальні за її створення. Цей день проводиться з метою залучити до дії кожного та кожну, хто відіграє свою роль у створенні кращого інтернету для всіх, зокрема наймолодших користувачів. Більш того, це запрошення для всіх до поважливого онлайнового спілкування задля забезпечення найкращого цифрового досвіду. За ініціативою європейських некомерційних організацій European Schoolnet та InSafe захід запроваджено День безпечного інтернету, який з 2004 року відзначався у вівторок другого тижня лютого. Цього дня в багатьох країнах світу обговорюються шляхи безпечного використання молоддю інтернету, питання інтернет-етики, загрози протизаконного контенту. День безпечного інтернету має на меті досягнення об'єднання зусиль держави, бізнесу і громадськості для популяризації механізмів безпечної роботи в мережі, перш за все серед дітей та молоді. Ключові слова цього дня – це облачність, пильність, захист, ввічливість, сміливість. Діліться з облачністю. Цифровий слід – це всі дії людини в інтернеті, з яких складається її електронний портрет, коли вона публікує фотографію, аудіозаписи, відео, текстові повідомлення, дописи в блозі чи пише на сторінках друзів та залишає в мережі так званий слід. Піклуйтеся завжди про те, щоб ваш цифровий слід залишався відмінним. Особиста інформація. Це інформація про конкретну особу. Вона може бути загальнодоступною, призначеною лише для деяких людей або цілковито приватною, залежно від того, наскільки конфіденційною вона є. Налаштування – це розділ на сайті у додатку тощо, де можна вказати, яку інформацію про себе користувач хоче показувати іншим і як служба оброблятиме дані його облікового запису. Межі – це кордони або точки переходу між двома різними зонами, неписаними правилами поведінки. З одного боку меж певні дії можуть бути прийняті, а з іншого – неприступними.
Не піддавайтеся оману. Фішинг – це спроба виманити особисту інформацію з користувача інтернету. Зазвичай для фішингу застосовуються електронні листи, оголошення та фіктивні сайти за дизайном дуже подібні до тих, які часто відвідують користувач. Цільовий фішинг – це фішингова атака, спрямована на конкретного користувача із застосуванням його особистої інформації. Шахрайство – спроба обманним способом отримати гроші або інші цінності. Довірений – це надійний, той, що працює правильно чи виконує необхідні функції. Справжній – це реальний, правдивий, нефіктивний і не скопійований. Перевірка – це процедура, яка показує, чи справжній певний обліковий запис, сайт. Оманливий – це створений з метою створення у користувачів хибного враження. Шахрайський – це створений, щоб ошукувати людей із метою отримання цінностей. Брандмауер – це програма, яка захищає комп'ютер від більшості видів шахрайства. Ми з вами розібрали такі основні небезпеки користування інтернетом, про які ви завжди повинні пам'ятати і держатися від них осторонь. Бережіть свої таємниці. Конфіденційність – це захист своєї і чужої особистої інформації. Не діліться в мережі конфіденційною інформацією. Безпека – це правильні звички поводження з апаратним і програмним забезпеченням, які допомагають його захистити. Двоетапна перевірка – це процедура безпечного входу в обліковий запис, яка відбувається у два етапи. Наприклад, коли спершу потрібно ввести пароль, а потім код із СМС. Маркер безпеки – це брелок або інший невеликий пристрій для отримання доступу до системи. Пароль – це таємна комбінація символів для доступу до чогось. Ніколи не давайте паролі від своїх скриньок. Круто бути доброзичливим. Залякування – це небажана агресивна поведінка, яка з часом повторюється чи може повторюватися. Спостерігач – це людина, яка має змогу завадити певним неприступним діями або повідомити про них, але нічого не робить. Небайдужий – це людина, яка виступає проти певних неприпустимих дій або повідомляє про них. Переслідування – це поведінка, за якою людина ставить жертву переслідувань у дискомфортне становище за допомогою непроханих і небажаних висловлювань або фізичних дій. Посилання – це збільшення гучності чи інтенсивності. Блокування. Заблокувавши певну людину, можна заборонити їй переглядати ваш профіль, надсилати вам повідомлення. Завжди пам'ятайте про це та будьте Так само, як і в реальному житті, і в мережі, завжди доброзичливими. Сумніваєшся? Спитай. Слід звертатися по допомогу до дорослого, якому довіряєте в будь-якій ситуації, яка викликає в них. Це ті ситуації, які кажуться гострими, в яких є сумнів. Підозра, що ваш обліковий запис зламано. Забули пароль і потребуєте допомоги дорослого. Підозра, що вас намагаються ошукати або ви стали жертвою шахрайства. Хтось у мережі заводить розмову на некомфортні для вас теми. Незнайома людина надсилає вам підозрілі повідомлення. Ви хочете поговорити про доброзичливість і агресію в інтернеті. Боїтеся, що опублікували в інтернеті інформацію, яку не варто було розкривати. Якщо у вас такі випадки складаються в житті, завжди повідомляйте про це дорослим. Вчитися безпечної поведінки в інтернеті. Навчайтесь на власному прикладі. Тренуйте критичне мислення. Закладайте правильні моральні цінності. Пильнуйте баланс між обмеженнями та свободами. Виховуйтеся з думкою про майбутнє. Які ж наші потреби в інтернеті? Давайте поговоримо про інтернет-грамотність. Опрацьовуючи будь-яку інформацію, ви завжди повинні розуміти, чи правда це, чи фейк, чи є тут якісь упередження, чи нема, про що йдеться в цій інформації, чи є тут якийсь то прихований зміст, які аргументи, які докази, яка ще інформація мені потрібна. Інтернет – це дуже велика кількість інформації, і коли ми працюємо з нею, ми завжди повинні до неї відноситися критично, розбиратися, чи потрібна вона нам, чи вона для нас зайва. Соціальні онлайн-медіа. Ну, перш за все, це соціальні мережі. Це сайти, що дозволяють створювати особистий профіль та підтримувати зв'язок, спілкуватися із друзями чи незнайомцями, залежно від налаштувань приватності. Це і Pinterest, і Facebook, і Google+, і так далі. Блоги – це персональні або групові онлайн-журнали для публікації власних думок, певної інформації на регулярній основі. Мікроблоги – це сайти або застосунки, що дозволяють публікувати короткі дописи для певного кола своїх підписників. Таке є і в Твіттері, і в Фейсбуці. Медіаплатформи – це сайти, де можна публікувати фото, відео, зображення і дозволяти іншим користувачам коментувати їх. Це YouTube, Instagram – це відомі для нас. Чати – це програми для миттєвого обміну повідомленнями, текстом, відео, аудіо, зображеннями з одним чи з групою отримувачів. Це WhatsApp, Facebook Messenger, Viber, Telegram. Але ми повинні пам'ятати, що є таке поняття, як булінг. Так як і в реальному житті воно неприємне для нас, так існує і кібербулінг. Це навмисна спроба спричинити фізичну, емоційну або психологічну шкоду іншій людині з використанням інтернет та інших цифрових технологій, у тому числі публікація жорстких повідомлень засобами електронної пошти, онлайн-чатів, форумів, мобільних телефонів, соціальних мереж, надсилання грубих, образливих або погрозливих послань, надсилання неприємних, принизливих фотографій, зображень та відео, вилучення імені жертви з групових обговорень або навмисне ігнорування її повідомлень у соцмережах. Ніколи не будь істочником кібербулінгу, ніколи над ким не знущайся. А якщо так сталося, що знущаються над тобою, ти повинен про це повідомити старших. Найчастіше жертвами булінгу стають діти, які є інакшими, наприклад, з певними фізичними особливостями або з іншого соціального середовища. Інші фактори, що сприяють кібербулінгу, це чи через соцмережі. Це брак батьківської уваги та контролю, занадто поблажливий підхід до виховання, в тому числі відсутність обмежень та відповідальності за погану поведінку. Ви повинні пам'ятати, що кожен з вас відповідальний, відповідальна особа. Це поганий приклад, що подають самі батьки або старші сестри, нудьга, бажання розважатися, друзі, що займаються булінгом або виявляють позитивне ставлення до насильства. Завжди <clears throat> відходь від таких друзів. Чому діти роблять такі вчинки? Часто діти займаються булінгом внаслідок власних незадоволених потреб. У такий спосіб вони намагаються ці потреби задовольнити. Несуттєво, чи йдеться про булінг в реальному житті чи онлайн, мотиви однакові. Потреба уваги, неправильне використання сили, віра у власну неадекватність, бажання помстити. На Україні 4% 15-річних хлопчиків визнали себе жертвами кібербулінгу та 3% 15-річних дівчат. До чого я це кажу? Я кажу це для того, що користуватися інтернетом треба безпечно, треба використовувати всіх правил для того, щоб уникнути такої ситуації. Якщо вам потрібна допомога, зателефонуйте. Гаряча дитяча лінія Та координаційний центр. А ще я хочу зауважити ваше внимання на віртуальних іграх. Це не завжди зло. Вони дають можливість дітям знайти спільну мову та налагодити спілкування з ровесниками, особливо коли йдеться про хлопчиків. Деякі ігри розвивають просторову уяву, покращують навики читання, вміння вирішувати проблеми, логічне мислення, навики колаборації з іншими, дають батькам нагоду взаємодіяти та бути ближчими до своїх дітей під час спільної гри. А ще через гру батьки можуть вчити дітей умінню працювати в команді. Я думаю, що всі діти середнього віку розуміють, про які я ігри кажу. Це, наприклад, ігра Roblox на платформі, ігри на платформі Roblox, і, наприклад, ігра Minecraft. Але остерігайтесь таких ігор. Багато віртуальних ігор містять елемент азартної гри, гри випадку. Зазвичай це не обов'язкова складова сюжету на розсуд гравця, проте вона пропонує можливість швидко заробити винагороду та просуватися далі у грі. В інтернеті є багато безкоштовних симуляторів азартних ігор із шансами на перемогу вищими, ніж зазвичай. У вас може скластися враження, що вигравати в таких азартних іграх легко. Відтак вона може охочіше ставитися до ігор на гроші у майбутньому. Тобто не шукайте легких шляхів. Для того, щоб отримати задоволення та перемогу, треба багато працювати як в іграх, так і в житті. Азартні ігри все частіше йдуть пліч-опліч з цифровою медіа. Тож у вас може бути більше шансів спробувати їх або й навіть почати грати на гроші в ранньому віці. Ніколи цього не робіть. Окремі відеоігри ніби й вимагають стратегічного мислення, прийняття рішень, але водночас містять у себе елементи азартних ігор. Таким чином ви можете увійти в смак. Остерігайтесь таких. Пам'ятайте про те, що ми граємо, тому що потребуємо спілкування. Інтернет, соцмережі та комп'ютерні ігри – це основний спосіб соціалізації для вас і теперішніх соціально-культурних умовах. Вам важко бути частиною цього процесу, адже це може означати, що ми мимоволі стаємо аутсайдерами. Тому ніколи не забувайте про те, що є реальне спілкування. Безкоштовні ігри роздивимося ближче. Монетизація у комп'ютерних та мобільних іграх часто відбувається у форматі free-to-play, коли сам процес гри безкоштовний, проте гравця мотивують витрачати реальні гроші на можливість прогресування у грі або Але ви повинні пам'ятати, що це визиває емоційну прив'язаність. Ігри, де ви можете доглядати за цифровими улюбленицями, розбудовувати ферми, селища, ресторани. Якщо під час ігри улюбленець помирає, гравці з емоційною прив'язаністю схильні витратити гроші заради того, щоб зберегти улюбленця. Не треба до цього прив'язуватися. Краще завести домашнього питомця живого і оточувати любов'ю його. Ми живемо у цифровому світі. Дослідження дітей віком 2-5 років. Уявіть собі, в 5 років 69% вже мають технічні навики, тобто користуються комп'ютерною мишею. 63% вмикають і вимикають комп'ютер. 58% вже грають в прості ігри. 11%, тільки 11% можуть самостійно зав'язувати шнурки. 37% можуть написати власне ім'я та прізвище. І 20% вміють плавати. Я не знаю, добре це чи погано, але, звісно, зазвичай шнурки повинні ми вміти зав'язувати і писати. Плавати – це ще гарніше. Можливо, дехто скаже, що це погано, але ми вже з вами живемо в іншому житті, в іншому інформаційному колі. І перш за все, навіть в ньому не потрібно забувати про такі речі, як любов, добре ставлення до навколишніх людей, до рідних людей, навіть в тому випадку, якщо ви граєте в комп'ютерні ігри. Що може чекати вас в інтернеті? Фейки. Що це таке? Це підборка, фальсифікація. Фішинг – це спроба отримати особисту інформацію оманливим шляхом. Ми говорили вже про це. Селфізм – це активне фотографування самого себе і виставляння цих фото в соцмережах. Ні до чого гарного воно не приведе. Кібергрумінг – це входження в довіру до дитини з метою її використання в соціальних целях. Якщо ви стикнулися з таким в інтернеті, обов'язково повідомте про це дорослим. Тролінг – це постінг провокаційних підбурювальних повідомлень, спрямований на розпалювання конфлікту. Ніколи нікого не трольте. Happy Slapping – це розміщений в інтернеті відеоролик з записами реальних сцен насильства. Ніколи не дивіться і не викладайте такого, ніколи не будьте причасниками до насильства. Спам – це масова розсилка кореспонденції рекламного чи іншого характеру. Вона нам часто заважає. Кібербулінг – це форма агресії, переслідування, залякування і знущання над дитиною з використанням ІКТ. Якщо ви зіткнулися у мережі з таким, обов'язково повідомте про це батькам або вчителеві. Захисти свої особисті дані. Вчись захищатися від вірусів. Не дай себе пограбувати. Подумай, перш ніж публікувати щось. Не годуй хейтерів своєю увагою. Вчись шукати докази.